А зараз у нас огляд на тример, який підходить для тіла, до речі, для гоління пахової зони підійде. Тут дрібні заокруглені зубчики для того, щоб не було подразнень. Також я особисто рекомендую такий тример для підлітків. Тобто, якщо в кого потрібно як перше гоління, от краще взяти ось такі. Тобто тут і дрібний зуб, ось, і, звичайно, він візьме хороше дитяче ось гоління. Значить, знімаємо блок живлення. Також хотів би сказати, що рухома голівка. До речі, огляд на цей тример в Ютубі один з більших по переглядів. Також хотів би сказати, що у нас був клієнт, який хотів VGR V017, це модель Voyager V360. Значить, різниця тільки у функціоналі, тобто це більш оновлена версія. Голівка, от я показую, вона абсолютно така сама. Оця голівка, вона підходить як 0,17, як V360, так і V363. Просто це різні модифікації, різні моделі, але голівка одна та сама. Тому також майте на увазі, що це просто той самий тример, як 0,17, просто більш оновлений, як на мене. Значить, зручніше, що тут є дисплей, який показує рівень заряду акумулятора, а в тій моделі не було. Також тут уже Type-C зробили, на відміну від 0,17 моделі. Ну і по комплектації, звичайно, є різниця, те, що тут ось іде регулювання положення ножа. Не, вибачте, не регулювання положення ножа, а просто можна відрегулювати довжину зрізу. Тобто це одна універсальна насадка. А в 0,17 моделі там просто були різні гребні на довжину, тобто 3, 1 і 5 мм. Тобто тут просто навіть більше варіантів. Як її насаджувати, як її надягати, теж тут все досить просто. Тут у нас є язичок, ось ви бачите спеціальний отвір. Ось ми зажимаємо, і все воно буде тут триматись. Тому, будь ласка, кого цікавить, замовляйте. Ціна, до речі, така сама, як і на 0,17, 799 гривень. Можна замовити через Instagram, можна замовити на сайті trimmer.in.ua, можна замовити Viber, Telegram. Ми телефон залишаємо в описі під відео, тому модель дуже хороша. От для підмишок, для тіла, також гоління, тобто абсолютно універсальний пристрій. Зубчики, от як би ми їх не прижимаємо, воно буде приємно. Тому зверніть увагу.